Двадцять п'ятому році Амундсен вирішив здійснити пробний політ в літаку до Північного полюса від Шпіцбергена. Якби політ виявився вдалим, то потім він планував організувати трансарктичний переліт. Фінансувати експедицію викликався син американського мільйонера Лінкольн Елсуорт. Згодом Елсуорт не тільки фінансував повітряні експедиції норвежця, але й сам брав у них участь. Були придбані два гідроплани типу «Дурнєваль». Пілотами запросили відомих норвезьких льотчиків, а штурманами взяли на себе Амундсен і Елсуорт обов'язки. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року учасники експедиції, літаки і спорядження прибули пароплавом в Кінгсбей на Шпіцберген. Амундсен до і після спроби авіаперельоту. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року обидва літаки знялися в повітря і взяли курс на Північний полюс. На одному літаку перебував Елсуорт, а на другому – Амундсен. Приблизно за тисячу